Щоб там не диктували модні тенденції, ці орнаменти і патерни завжди будуть виглядати стильно і сучасно. Використовуйте їх в якості принтів в шпалерах, оббивці меблів і аксесуарах. І будьте впевнені, ваш інтер'єр не застаріє довгі роки. Смуга, принти з горизонтальними або вертикальними смужками до місця як в сучасній обстановці, так і в класичній, і поєднуються з чим завгодно від квіткових мотивів до складної геометрії. Наша порада: смугастий диван, оббитий текстилем в смужку, хороший і сам по собі, без додаткової підтримки. А щоб створити виразний смугастий ансамбль з декількох предметів інтер'єру, вибирайте для кожного з них смугу різної ширини і ритму. Клітина. Основних різновидів клітини налічується близько двадцяти. Звичайно, в декорі квартир і будинків використовують далеко не всі, наприклад, стримана англійська клітина все-таки більше костюмний орнамент, ніж інтер'єрний. А ось пледи і покривала з принтом в традиційну шотландку вже давно стали символом затишного будинку, наповненого теплом. Наша порада – фірмова клітка Барбері відмінно підійде для кабінету, а лаконічна – віші. Пам'ятаєте рожеве весільне плаття Бріджит Бардо в дрібну двоколірну клітку? Стане ідеальним рішенням для кухні в стилі кантрі або прованс. Гусяча лапка, ломаний чорно-білий орнамент шотландського происхождення в двадцятих роках канонізувала знаменита Коко Шанель, серед його позначень П'єде-куль і Гойнстоут, але у нас цей орнамент прозвали гусячою лапкою через характерного анатомічного сходства. Гусяча лапка вважається різновидом клітини, але її майже завжди виносять в окрему, неклетчатою категорію до більш витонченим і елегантним орнаментів. Наша порада: гусяча лапка зазвичай використовується в класичних інтер'єрах, і найчастіше вона дрібна або середньої величини. Щоб ввести тот орнамент в сучасну обстановку, вибирайте великий принт, а чорно-білі розцвітки віддайте перевагу більш спокійну, де замість чорного – світло-сірий і синій. Зигзаг. Сьогодні в тренді барвистий міссоні і шеврон, орнамент зигзагів зі збивкою, однак під яким би соусом не подавали зигзаг, принти з його зображенням завжди в моді, особливо в сучасних інтер'єрах. Наша порада: навіть в самих спокійних відтінках зигзаг активний і динамічний, тому вводити його в інтер'єр з обережністю. Шпалери з зигзагом виклеюйте тільки на одній стіні і доповніть їх подушками з таким же принтом. Решітка – орнамент у вигляді складного хитросплетіння плавних і незграбних ліній був придуманий американським декоратором Келлі Уістлер. На заході його називають імперіал треліс, у нас Гратами. Цей орнамент відносно молодий і в нашому списку, звичайно, авансом, однак решітка міцно зміцнилася в рядах класичних малюнків, а також це must-have для інтер'єрів в стилі американська класика. Наша порада – не міксуйте меблі і предмети інтер'єру в решітку з іншими принтами. Цей орнамент самодостатній, винятком може стати просто смуга. Вона точно не зашкодить. Дамаск, він родом із середньовічного сирійського містечка Дамаск, звідси і назва. Раніше густий симетричний малюнок з плавних ліній і рослинних елементів використовували виключно в класичних напрямках. Сьогодні дамаск трактується ширше і може органічно виглядати і в сучасних інтер'єрах. Наша порада, щоб дамаск в інтер'єрі виглядав виразніше. Спробуйте попрацювати з масштабом і скомбінувати дрібний принт на торшері з таким же, тільки великим на шпалерах. Туаль де жуї. У свої столітті у французькому селі Жуї Анжоза стали випускати невагомі одноколірні тканини із зображенням пасторальних сценок з життя пастухів і пастушок на білому або кремовому тлі. Такі тканини в подальшому назвуть туаль де жуї, дослівно тканина з жуї. В оформленні інтер'єру туаль де жуї – це самостійний стиль, проте сам малюнок часто використовується в стилі прованс кантрі і оформленні заміських будинків. Наша порада – поєднуйте цей принт з кліткою, віщій або смугою в тон, і інтер'єр наповниться позачасовим французьким шармом. Читайте також, як поліпшити малогабаритку коло, квадрат і смужка в інтер'єрі, сміливі принти, ромби, стільники, смуги, куби, як прикрасити подушку принтом, майстер-клас Аліни Чернишової.